Якщо ви переїхали в Німеччину і там отримували допомогу, зазначивши, що вам немає виплат аліментів в Україні, але ви їх все ж таки отримували, хоча б невеличку суму, але не відзвітували в Німеччині, будьте готові, що з вас будуть вимагати пояснити кожен отриманий євро. У нас наразі дуже багато клієнтів з-за кордону, зокрема по питанням аліментів і стягнення їх як в Україні, так і за кордоном. І всі, хто приїхали проживати в Німеччину після 22-го року, знаєте, що допомога просто так не надається і контролюється кожен отриманий євро. Зокрема, у вас будуть вимагати, і не тільки у вас, а ще й у вашого представника, тобто адвоката, який супроводжував вашу справу в Україні по аліментам, пояснень, які дії були вами зроблені для того, щоб все ж таки витрусити борг у боржника і надати цьому підтвердження. Ну, для прикладу, якщо відкрите виконавче провадження, то треба надати розрахунок заборгованості по аліментам, це підтвердження того, що ви їх дійсно не отримували. Також необхідно надати ваші скарги до виконавця або заяви про те, щоб було накладено арешт на майно рухоме і нерухоме, для того, щоб виконавець подав у розшук боржника. Тобто ці всі документи треба подавати. І, зокрема, ми з колегою також зараз листи щастя отримуємо з країни Німеччина з вимогою надати інформацію, які дії як представниками нами було зроблено для наших клієнтів, які до нас зверталися зараз, або рік назад, або 2 роки назад, щодо стягнення аліментів в Україні, і надати таку от відповідь. І не надати її неможливо, тому що потім, якщо ігноруєш такі листи з Німеччини, проблеми починаються у клієнта або клієнтки, які там проживають і отримують допомогу. І, зокрема, я зараз покажу конверт, який мені було адресовано як адвокату, з такою вимогою. Сам лист показати не можу, тому що там є конфіденційні дані клієнта, але ось так. З нашого боку, наприклад, вже виконані були договірні зобов'язання по стягненню аліментів, по витребуванню відповідних розрахунків заборгованості, але ще додатково Німеччина вирішила через представника перевірити, а що ж конкретний громадянин України, який отримує допомогу в Німеччині, зробив, щоб стягнути аліменти. Ось такі листи щастя мені як представнику, як адвокату, от по клієнтам, по яким вже закриті у нас справи в Україні, надходять від держави Німеччини. Нагадаю, що з вересня 2024 року між Україною і Євросоюзом є обмін фінансовими потоками громадян України. Тому варто чесно звітувати, інакше зобов'яжуть повернути всю допомогу в євро.